Політичні партії в сучасному їх обличчі не мають права на існування. Чому так? Бо політичні партії в Україні фактично вони не є політичними партіями України, а вони лише імені політичні блоки, імені якогось там певного лідера, чи певної групи, чи певного кагалу. Все. Політичні партії не йдуть тою ролью, яку вони повинні відігравати. Вони повинні бути сконсолідованою думкою, сконсолідованою позицією певної частини суспільства, для того, щоб впливати на формування життєвого простору в нашій державі Україна і в місцевих громадах. Тепер політичні партії, вони лише обслуговують інтереси певних осіб або певних кагалів. Тобто в сучасному їхньому виді політичні партії є злочинні структури, які повинні бути заборонені, розпущені. Нам потрібно ухвалити нове е, законодавство щодо політичних партій і вже на основі нового законодавства реєструвати нові політичні партії. Такі політичні партії, в яких членство е, в тій партії буде давати певні права, е, в яких членство буде впливати на формування політики певної політичної партії. Коли верхівка політичної партії, чи загальноукраїнська, чи місцева, буде відповідати перед рядовим членством, от тоді ми можемо сказати, що політичні партії є правильні інституції, що вони повинні бути, що політичні партії, вони виражають волю народу. А на даний час політичні партії – це є шобло. Тож скасування реєстрації всіх політичних партій, виробництво, тобто опрацювання нового законодавчого поля і по-новому реєстрації правильних політичних партій – це є наше безальтернативне майбутнє.